Усім доброго дня, друзі! Сьогодні я розпочинаю вже свою нову інкубацію. Починаю з курячих яєць і буду виводити моїх улюблених лівенських ситцевих. Дуже люблю цю породу. Гарно вона себе рекомендує по яйці і по м'ясу. Чудово витривала курочка. Є що з'їсти і є від неї яйце. Замовляла я інкубаційне яйце вже у січні, вже був запис у людини. Бачила відео, фото його власні. Чоловік зі Сумщини давно вирощує своїх таких лівенських курей. І ось я побачила його товар, він мені сподобався. Я зідзвонилася, і він пообіцяв до двадцятого числа вислати мені вже певну кількість яєць. І от посилочка ця прийшла, я розпакувала. Сьогодні вже маємо двадцять третє січня. Я підготувала свій інкубатор. Замовляла я у кількості п'ятдесят штук яєць. Мій інкубатор розрахований на сімдесят штук яєць. Інкубатор «Квочка» гарно себе рекомендує. Ніколи ще не підводив. От, свою роботу виконує, лише питання у самому якості яйця. Якщо яйце якісне і воно запліднене, то буде добрий результат. А квочка добре гріє і добре з обігрівом справляється. Цей такий невеличкий інкубатор. Я замовляла п'ятдесят штук. Цей інкубатор розрахований на сімдесят яєць. Хазяїн мені поклав п'ять штук бонусних яєць, і за що йому велике дякую. І як бачимо, що майже, майже, майже гарно так яйця п'ятдесят штук заповнили інкубатор. Тобто я хочу похвалитися вам сьогодні, що це яйце, воно гарне. Ось таке яєчко. Ось, чудові яйця. Великі, гарні. Видно, що не молодка несе. Яйця їхали з Сумщини. Сьогодні починаю інкубацію. Дай Боже, щоб було світло, щоб не було у нас перебоїв. І дуже хочеться, щоб був якийсь лад. Хочеться вже в новому сезоні, ну, нового життя, нового господарства. Хочеться нового руху, бо рух – це життя. Так, ну а ось мої лівенці новенькі вже заклалися. Майбутні дітки.
Ну ось і закінчився перший, перша спроба інкубації зимової у дві тисячі двадцять п'ятому році. І мушу сказати про дуже-дуже негативний результат. Е, яка причина, сказати наразі не можу, але от е, який результат моєї інкубації невдалої, то я зараз вам розповім. Замовляла я інкубаційне яйце лівенських ситцевих із Сумської області, це далеко. І е, яйця їхали, напевно, ну, певний час, і вони були у холоді. І я думаю, що це сама головна причина того, що і якість доставки, е, ніхто там не береже ті посилки, вони обтрушуються, ними стукають. Хоча яйця були не пошкоджені, але все одно, напевно, пошкоджується їхня внутрішня структура. От. Їхали вони здалеку, було холодно, хоча температура була плюсова, плюс п'ять, але це режим холоди... Це все одно, що режим холодильника. Купувала я яйця у кількості п'ятдесят штук, і п'ять мені поклали бонусом. І при просвічуванні виявилося, що всього шість яєць не у плід, всі інші яйця були запліднені. Це вже було дуже добре. І я саме з цього покладала великі надії, що ну, інкубація моя буде перша і така має бути вдала, так як плоди були чітко видно, я це все показувала. Але от сьогодні маємо вже шістнадцяте лютого, очікуваний вилуп мав відбутися тринадцятого лютого. І ось у мене така картина. Немає жодного, жодного з проклюнутих, з запліднених яєць. Мушу сказати, що інкубатор дуже добре працює, витримана, витриманий режим інкубації, вологості і ну, все, що потребується. А от вилупитись ну, курчат наразі немає. Був стукіт, наприклад, вже почалися ну, легенький такий стукіт у яєчках. Я відчувала, я чула, коли перевертала яєчка одинадцятого лютого, але видно, що плоди завмирали.
І тут уже ніяка моя, ніякий мій вплив зародкам, плодам не допоміг би. Ну, що хочу сказати, я і раніше інкубувала зимою, навіть у січні виводилися курчата. Але то була справа, це коли я возила, їздила за інкубаційними яйцями сама, брала в Хмельницькій області, достав, доставляла сама, тобто поїхала, взяла партію і привезла, інкубувала, то, можливо, і того відразу взяла і привезла, під холод вони не попали, усе добре доїхало, так як разом з інкубаційними яйцями ще везла собі племінного півня у господарство. Ну, а це перший такий невдалий досвід. Хоча великі надії покладалися, але все одно, все одно будемо далі продовжувати, інкубувати. А от час певний втрачено, бо я бачу е, на різних, на різних соціальних мережах бачу, що люди вже виставляють, є виводки. А от мій перший виводок, він не вдався. Тому, але я не відчаююся, я буду і надалі інкубувати. Я зовсім-зовсім не звинувачую заводчика, так як яйця були запліднені, але щось, ну, щось вплинуло на ось такий, на ось такий результат. От. Ну нічого, не будемо зупинятися, не будемо відчаюватися і будемо продовжувати свою роботу, бо треба жити далі, треба пробувати методом і спроб, і помилок. Усім бажаю удачі, усім бажаю добра і миру. До наступних зустрічей. Нехай наші невдачі не зупиняють нас на прийнятих цілях до досягнення певного, певної мети. До побачення. Дякую за перегляд.